Зараз ця система працює повністю в автоматичному режимі. Ми можемо економити людський ресурс, швидше працювати на ній.
Час – це те, що для наших військових на фронті на вагу золота, бо кожна секунда може стати вирішальною. Аби наші бійці могли швидше і ефективніше відпрацьовувати по ворожій техніці та піхоті, для однієї з артилерійських батарей за кошт народного депутата Юрія Шаповалова здійснили модернізацію реактивної системи залпового вогню «Партизан». Такий проєкт для України унікальний. Установка працює на базі пікапа, дальність 18 кілометрів. Зараз вона повністю автоматизована, що дозволяє економити людський ресурс вдвічі.
Раніше було все в ручному режимі, тобто працювало тут 4 чоловіки, один там, один тут, один рахував і навідник наводився. Зараз ми звернулися до вас за допомогою, щоб установили електропакет, ну, який працює в автоматичному режимі. І зараз вмісто 4 чоловік працює 2 чоловіки.
Швидко відпрацювати й покинути позиції, бо вже за декілька хвилин в те саме місце може поцілити ворог. Правило артилерістів, якого з маневреною та автоматизованою системою «Партизан» дотримуватися легше. Процес складання, як власне і розкладання, займає всього 2,5 хвилини. Окрім цього, оператор може здійснювати наведення системи за допомогою пульта, а не вручну. Усе в комплексі підвищує ефективність виконання бойових завдань та береже життя наших військових.
Звичайно, сьогодні вся країна допомагає нашим військовим, нашій армії, бо не буде наших військових, не буде, звичайно, і країни. Ви бачите цю систему, вона, звичайно, прискорює наведення, розклад її і так далі на місці. Ну, а це, звичайно, збереження життів хлопців.
Наша найбільша гордість і цінність – це захисники та захисниці, які ціною власного здоров'я щодня виборюють незалежність України.
Я ще проходив службу з 14 по 18 рок, потім, коли почалася війна, приїхав за кордону, ну і одразу добровольцем прийшов в лаву Збройних сил України. Працював на системі БМ-21 «Град». Так як наші машинки FPV-дронами, ланцетами трошки побили, то у нас була необхідність в цій машині, бо вона більш маневреніша, менша і більш менше замітніша. Хочу подякувати їм дуже велике. Миколі Бакованову, Малецькому Віталію, Шаповалову, народному депутату за те, що вони допомогли.
Велика вдячність усім фахівцям, знавцям своєї справи, які знайшли інженерне рішення і втілили в життя задум встановити пакет електронаведення на систему «Партизан». Зараз кожен із нас повинен робити свій вклад в перемогу.
Я закликаю всіх українців, у кого є можливість сьогодні допомагати, будь ласка, ми з вами боронимо нашу країну, і від цього залежить життя нас, наших дітей, наших батьків і взагалі існування нашої країни.
Ми маємо усвідомити свою роль у підтримці обороноздатності держави. Тільки так вдасться подолати ворога. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.